Відстоювати Крим і не панікувати. На цьому наголосив міський голова Віктор Анушкевичус на брифінгу для місцевих мас-медіа. За його словами, український уряд має терміново звернутися до послів країн-членів ЄС щодо запровадження більш дієвих санкцій до країни-агресора. На переконання мера, денонсація Харківських угод 2010 року мала б змінити курс держави та вирівняти ситуацію, що склалася нині у стосунках між двома сусідніми державами. Мер Івано-Франківська оприлюднив ще одну, не менш гучну заяву. Україна має відновити ядерний потенціал.
Звертаюся до правоохоронних органів, щоб не допустити беззаконня, щоб в законний спосіб разом з здоровими силами активістів Майдану присікати провокації, упереджувати провокації. Я також звертаюся до всіх мешканців Івано-Франківська з тим, щоб зберігали спокій, не піддавалися паніки, не піддавалися провокаціями, а просто жили своїм життям і виконували ті функції, і робили ту роботу, яку робили звично.
Від глобальних державних Анушкевичус перейшов до міських проблем. 17 стратегічних об'єктів на Прикарпатті перебувають під посиленою охороною. В Івано-Франківську таких 5. Мер закликає івано-франківців не панікувати, а представників силових формувань Майдану, самооборони та правого сектору не вчиняти жодних провокативних дій.
Потрібно починати відновлювати ядерний потенціал нашої держави. І Сполучені Штати Америки мають розуміти дуже одну просту річ. Якщо вони, як гаранти по Будапештській угоді, не захистять Україну, а також інші країни-гаранти, то це своєрідний ящик Пандори ядерний буде відкритий. І всі країни світу, в першу чергу Іран і КНДР, будуть мати дуже жорсткий і залізний аргумент по відношенню до тих, хто застосовував проти них санкції, в першу чергу Сполучені Штати Америки, щодо розвитку своїх ядерних програм.
Міська влада шукає гроші на мобілізацію. Фінуправління спільно з бюджетною комісією розглянуть можливість фінансового скорочення низки гуманітарних програм. Натомість програми транскордонного співробітництва, реконструкції дитячого садочка та ремонт доріг фінансуватимуть у повному обсязі. Віктор Анушкевичус додає, свідченням патріотизму є те, що лише на укомплектування місцевого гарнізону підприємці перерахували 300 тисяч гривень. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.